Ну що, друзі, ще червоніший у нас ранок. Ефіріум ниже чотирьох тисяч доларів, біткоін нижче, ніж сто десять. Інша альта посипалась, відповідно, також. Можемо бачити і Solana, і Avalanche, і Ton, і будь-які інші проекти відкриваєте. Мінуси. Деякі скакнули трошечки, але це певні виключення, що недавно залістилися і так далі. Це ми не рахуємо. Але ось подивитися, всі монети зробили ще просадку. Все вже на ринку знов паніка. Відкриваємо індекс страху і жадібності, бачимо страх тридцять два. До речі, зверніть увагу, минулого разу, коли ми мали з вами такий страх, це було навесні цього року. І згадайте, що після того сталося. Всі і альткоїни підросли, хто наскільки, і навіть там той же ефіріум з півтори тисячі відріс до чотири дев'ятсот. Тому ось графік вам others точка d, тобто це домінація альткоїнів. Тут немає ефіріума, біткоїна, стейблкоїнів, саме по альткоїнах. І ось ми з вами бачимо дуже схожу зараз ситуацію на двадцять перший рік. Якраз двадцять перший був піковий на ринках. І ось двадцять п'ятий також має бути піковим. І в принципі він по більшості активів і є піковим. Кожні чотири роки на крипторинку циклічність зберігається. І що ми побачили потім? Різке зростання по індексу Others. Тобто альткоїни мають скоро себе дуже добре показати. Зараз, коли ось знову ж таки на ринку страх, коли все попадало, коли мільярди ліквідацій, ось я навіть писав учора про це, дуже багато наливають фаду, фад — це будь-які панічні настрої, що ось все там буде погано. Але зверніть увагу, у нас на порозі цілий ряд альткоін і ті ефів. Більшість з них не приймуть, сто відсотків не приймуть. Але для того, щоб розігнати ринок, розкачати його, підштовхнути до ось цього ейфорії, яка триває зазвичай місяць-два. Тобто не чекайте, що це буде довго. Я особисто вірю, що ось ми з вами побачимо найближчі там місяці. Жовтень, листопад, може ще грудень якесь сильне зростання. І далі купа індикаторів, купа різних даних з минулого показують, що ми маємо піти на спад. Тобто найближчі кілька місяців дуже-дуже продуктивні мають бути. Це таке, скоріш за все, останнє витряхування вже перед зростанням. Щоб, знову ж таки, люди втратили гроші, розчарувалися, пішли, а потім воно раз і пішло різко рости. Так вже бувало на історії неодноразово. Ви можете, в принципі, по будь-яким альткоїнам, які ще з минулого циклу хоча б існують або довше, побачити, що було все саме так. Ось давайте відкриємо ту ж саму Solana. Ось вона була виросла, потім відкотилася, люди вже там порозчаровувалися, все, бичий ринок завершено. І потім воно з-, зробило свій останній такий ри-, ривок ще у два з хвостиком рази. Після того почався медвежий ринок. Так само ви можете глянути і на ефіріум, до речі.
Беремо ось дані з минулого циклу. Він був, бачите, виріс до чотирьох, потім впав до двох, і потім зробив до чотири дев'ятсот свій останній рух. І все, почався медвежий ринок. Я не кажу, що ми дійдемо знову до чотири дев'ятсот і все, бо знову ж таки фундаментал підкачався, тому я думаю, пік буде вище. Я очікую п'ять з половиною, шість, може навіть сім тисяч доларів. Не думаю, що буде більше по ефіріуму. Дуже багато кричать про десять тисяч, про дев'ять тисяч. Зазвичай очікування більшості не виправдовуються, бо знову ж таки людей треба побрити. Той самий тон гляньте. На Binance тут не вся статистика, на жаль. Але якщо відкрити графік на CoinMarketCap, то видно, що приблизно та ж ситуація. Litecoin, Near, всі проекти, які були ще з того циклу, вони одну ж ту ж саму динаміку показували. Ось він там підріс, потім упав. І останні там вже тижні, місяць, коли ринок зростав, дав там кілька іксів просто за буквально тиждень. І все. І потім різко впав. Тому, друзі, зараз треба слідкувати максимально за ситуацією на ринку. Все буде швидко мінятися, але ми можемо заробити, ми можемо з альтсезону винести хороші результати і потім вже на медвежці знов закупатися. Монети, які досі можна купити, все це я зібрав в своєму закритому каналі. За посиланням в описі буде ось цей канал Прокладка. Тут є реквізити для оплати і контакти мої. Ви можете мені написати, щоб я вам дав реквізити, або одразу оплатити і скинути мені, я вас додаю в канал. Там є монети, є аналіз, є також акції, кому цікаво, які ще можна докупати, які є перспективними, недооціненими, ось з подібними графіками, де там три, п'ять, десять іксів ще потенціал є зростання і по фондовому ринку, і по криптовалютному. Вже ми фіксували єну, яка дала чотири ікси. Вже ми фіксували, ось я показував WorldCoin. Ось ще фіксували недавно монетку. Є ще недооцінені проекти. Дуже багато всього цікавого. Долучайтеся, якщо хочете заробити. І, власне, будемо чекати сезон, він вже дуже близько.